Вітаю! Ми звикли казати, що FIFA щороку така сама, але іноді деякі нововведення роблять велику різницю. Безперечно, найкрутіша нова фіча FC 24 – це еволюції. І нарешті ми отримали можливість створити сильну конкурентну збірну України. Представляю склад команди. На воротах Анатолій Трубін. Дуже дякую, і що так за весь рік і не дозволили голкіперам еволюціонувати, і промокарток також не дали, хоча Андрій Лунін за минулий сезон явно заслужив. Справа в захисті у мене Олександр Зінченко. Прекрасні стати, чудові плейстайли, картка рівня основного складу. Те саме можна сказати і про Іллю Забарного, також 99-й, фантастичні стати, можливо, кількох захисних плейстайлів не вистачає, але в цілому теж картка основного складу. У парі з ним Валерій Бондар. Хороші стати, але захисних плейстайлів майже немає. Зліва в захисті Віталій Миколенко. З плейстайлами порядок, а от стати посередні. У центрі півзахисту 99-й Микола Шапаренко, 96-й Георгій Судаков та 99-й Руслан Маліновський. Просто прекрасна картка. У нападі, на жаль, вище 93-го рейтингу не зміг піднятись Віктор Циганков, лише одна була доступна у нього еволюція, яка дала йому плюс один рейтинг. Але без того чудова картка, хіба що п'яти зірок не вистачає. Також без еволюції у нас лишився зліва нападі Михайло Мудрик, а в центрі нападу футіс легенда Андрій Миколайович Шевченко. На лаві для запасних у нас є Артем Довбик, Роман Яремчук, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко, Віктор Коваленко, Володимир Бражко, мабуть, претендент на звання найгіршої картки рейтингом 95 в історії, та Олександр Сирота. Також в резерві картки, яким, на жаль, не знайшлося більше еволюції для подальшого апгрейду, Микола Матвієнко та Максим Кучерявий. Також у мене в клубі є еволюціоновані гравці, яких замінили еволюції їх промокарток. Руслан Маліновський, чудова картка рейтингом 95, але програє його шоудаун еволюціонованій картці, а також Future Stars Андрій Шевченко. Наш план на гру намагатися тримати суперника якомога далі від володіння Анатолія Трубіна, бо навряд чи він зможе якісь удари відбити, тому у нас тактика захисний стиль, пресинг після втрати володіння, а також глибина 71. Також я вирішив поміняти місцями Руслана Маліновського та Георгія Судакова, так як у Малі не кращі захисні стати. Також дефолтні інструкції є для крайніх захисників залишатися позаду, для вінгерів звужуватись, для центрального нападника залишатись попереду і центральним півзахисникам закривати центр. Для опробування команди я обрав Playoff Champions. Що цікаво, поки я завершив еволюції, я зробив рахунок 8-0. Тож у нас попереду два матчі з можливістю здобути максимальний ранг. Склад нашого першого суперника. Це наповна 99-та команда, тож є з чим працювати. Неймар. Неймар. Угу. Класичний гол. Непогано. Шева. Вихід віч-навіч. Удар. 1-1. Непогано. Маліновський. Шмейхель на місці.
Ой-ой. Жорзіньо. Фух, блокується удар. Шева. Дійсно, вихід віч-навіч. Можна навіть спробувати забити. І це гол! <laughs> Який удар! Ну ні, Забарний. Говорив я, що пресингувати треба мені, але мене активно пресингує суперник. Можливо, мені навіть вдасться цим скористатись. Жора. Знаходить Андрія Шевченка. Шева, скидка на Маліновського. 3-1. Не можемо зупинити. О, Забарний! Ай, бляха, все одно м'яч відскакує до Неймара. 3-2. Шевченко. Шевченко! Уху! Руслан Маліновський. Запускаємо Шеву. А тут як відкривається Жора Судаков! Чому така довга обробка, боже? Миколенко з'їдає Жаірзіньо. Шапаренко. Бачу вільну зону. Знаходить Віктора Циганкова. І Вітя. 5-2. Трошки рухає голкіпера суперник. Забиваємо і перемагаємо. Другий наш суперник. Касільяс. Опа. Потужно. Судаков. Судаков, як він проскочив. Мудрик. <clears throat> Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давай, Шева. Ой-ой-ой. Бляха-муха. Навіть такий удар Трубін, на жаль, не відбиває. 0-2. Як тут не відібрав мій гравець і... Фух, повз ворота. Маліна! Не вдалося. Судаков? Може Шева? Все блокується. Серйозно, нема офсайду. Трубін! Судаков! Міша? Ну хоч 2-1. Окей, ми в грі. Ох, яке перехоплення від Миколенка. 3-1. Шева. 3-2. Блять, це залетіло. О боже. Ех, на жаль, суперник дуже вміло скористався недоліком на воротах, тому, на жаль, поразка. Думаю, варто закінчити це відео на позитивній ноті, тому зіграю матч в Rivals. Склад нашого останнього суперника. Як? Сука! Непогано. Запускаємо Маліновського. Маліновський проскочить. І Віктор Циганков забиває. Окей. Запускаємо Судакова. Жора. Як?
Ой! Забарний! Уф, якимось дивом ми відбилися. Не пройде. Бляха, пройшов. 2-1. Фодерінгем рятує. Ого! Оце Бондар влетів. І оце Вітя! 3-2. Мудрик. Офсайд, серйозно. Хороша передача на... І це пройшло. І оце. І офсайду нема. 3-3. Проблем. Але Трубін. Ой-ой. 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 Fuck! Трубін. Бляха, Міша! 5-4. Ох, який пас, Жора. Жора! 5-5. Зрівнюємо. Ах ти, сука. Звісно, гра нам перемогу не дасть, але об'єктивно rage quit суперника – це перемога. Ну що ж, цим відео ми прощаємося з FC 24. Мій фінальний основний склад виглядає наступним чином, в ньому знайшлося місце трьом українцям. Ну і користуючись нагодою, хочу нагадати, що щоб футбол в нашій країні існував, та й взагалі ми з вами існували, необхідно підтримувати Сили оборони України. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, побачимося вже дуже скоро у перших відео про FC 25. Бережіть себе, бувайте!